Нехтування правилами зупинки та стоянки, рух велосипедистів по тротуарах та недотримання правил дорожнього руху пішоходами. Такі основні порушення фіксують патрульні у денну зміну. У нічне патрулювання ситуація дещо змінюється.
В нічне чергування більше працюємо по п'яних водіях, так як люди, хтось добирається десь з святкувань, хтось з дискотек, молодь, плюс порушення в дворах тиші.
Аби у тому переконатися, ми вирішили патрулювати нічне місто разом з місцевими правоохоронцями. Отож, починається все з медогляду. Далі короткий інструктаж та перевірка особового складу. Кожен з патрульних повинен мати відповідний зовнішній вигляд, документи та амуніцію. І тільки тоді патрульних закріплюють за певним авто. Потім вирушаємо на патрулювання. дев'ятнадцята тридцять. Мікрорайон Гречани. Д Т П з потерпілими.
Я, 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 я по-моєму, досить чітко, я вам... досить чітко висловився.
Ви зараз не чіпайте, будь ласка, камеру.
Не чіпайте камеру.
Шановний, якщо ви ще раз, дуже буде больно. Дуже буде больно, якщо ще раз.
Я зараз
Де ви були днем? Ми так само працювали.
Треба було сюди приїхати і працювати.
Ми працювали тут, ви нас бачили?
Мала, тебе тут ніхто не бачить. Блядь, а ти не знімай зі своєю книжкою.
В даній ситуації так попередньо винен водій автомобіля «Шевроле Авео», так як він не надав переваги Volkswagen. Ну, далі займається слідчий.
Таке, кажуть патрульні, трапляється досить часто. За вісім місяців їх неодноразово звільняли, залякували, а то й погрожували. У більшості випадків самі ж винуватці пригоди. Далі виклик з Кам'янецької, зупинка «Юність». Близько двадцять другої вечора молодик у нетверезому стані порушує громадський порядок.
Є документ, який посвідчує вашу особу?
Нема, нема ніхуя, де?
Дивіться, у вас грошові кошти зараз випадуть.
Ні, я я Вас Я вас нічого не кажу.
Дивіться, так як у вас немає документів. Олексій.
я, я вас не вибачаю.
Олексій, так як...
А нема нічого.
На зупинці громадського транспорту «Юність» невідома особа нецензурно виражається до осіб інших, тому приїхали, подивились на особу, назвався Олексієм. Олексій порушує сто сімдесят восьму статтю Кодексу адміністративного правопорушення. Це поява в громадське місце в нетверезому стані.
Далі проспект Миру, зупинка «Темп». Ймовірно, водій порушує сто тридцяту статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення – керування транспортним засобом у нетверезому стані. Подути у драгер чоловік був не проти. Щоправда, робив то навмисно неправильно.
Довожу до вашого відома, що прилад драгер розрахований на людину з одною легенью. У вас, я бачу, дві повноцінних і ви шкури. Так що, будь ласка, проведіть нормальний тест.
сім секунд плавно подуйте, протягом семи секунд.
Не сильно, плавно.
Я скажу, коли досить.
Ще, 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 ще.
ще, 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 ще,
Ви в себе втягуєте.
І так добрий десяток разів. Чоловіка довелося доправити у наркодиспансер. Там йому, мов би дивом, таки вдалося правильно подути у драгер. Пристрій показує один сімдесят один проміле. Нагадаємо, допустима норма в Україні нуль два.
Патрулем першої роти було виявлено водія, який знаходився з ознаками алкогольного сп'яніння. Значить, водію на місці було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Водій намагався уникнути відповідальності, намагався будь-якими способами не продути як слід. Тому водія запросили в Хмельницький обласний наркодиспансер для того, щоб експертизу здійснив лікар. І експертиза підтвердила те, що водій дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Тепер водію загрожує штраф у розмірі десять тисяч двісті гривень та позбавлення права кермувати транспортним засобом на один рік. Такий штраф загрожує і цьому молодику. Щоправда, права у нього не заберуть. Як виявилося, посвідчення водія у нього взагалі немає.
Вам зрозумілі ваші права?
Да.
Відмовляєтесь, так? Проходити експертизу. І на місці
Ви знаєте, що відмова від проходження експертизи
Ти вообще рот закрий, не базар.
Рівноцінно.
Ну вот и все.
Свідки ви чули?
Я йду в магазин.
Ви залишаєтесь на місці.
А мені
Боже, двадцять сто вісімдесят п'ять, Канденки,
Я йду в магазин. Ти йдеш зі мною. Це ж Вась, виключи світ.
Буде складено на нього протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою за злісну непокору законній вимозі працівника поліції, а також буде складено протокол за статтею сто тридцятою, так як від проходження освідування на місці та в медичному закладі даний водій відмовився, що є автоматично підтвердженням, що він є в нетверезому стані.
Знову Кам'янецька, зупинка «Юність» і знову сто тридцята.
П'яти минути. Все, достаточно. Чекаємо результат аналізу. нуль сімдесят проміл, бачите. Значить, даний водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Керувати автомобілем категорично заборонено. На водія був складений адміністративний протокол по статті сто тридцятій частині першій. Після того автомобіль був доставлений на арешт майданчик згідно чинного законодавства.
Підсумуємо. За нічне патрулювання до поліції надійшло сто двадцять дев'ять викликів. Двоє п'яних молодиків порушували громадський порядок. Була одна бійка та вісім водіїв кермували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Ось така вона, друга сторона медалі. Щоправда, містяни бачать, як патрульні порушують або ж не знають чинного законодавства. При тому не розуміють, що робота не з простих.